В Україні запрацювали ялинкові базари. Новорічні дерева пропонують різної породи, висоти й густоти, але тренд цього передноворічного сезону – в'язанки, віночки і букети із хвойних гілок. Так українці намагаються зекономити і заодно відчути аромат Нового року. Як вплинула криза на ялинковий ринок, вивчала Ольга Нескородіна.
Владику 10 місяців, і це його перший новий рік. Батьки ретельно готуються, кімнату уже прикрасили. Тепер прийшли по головний атрибут.
Пахнет в комнате будет, и вообще для ребенка первый Новый год. <laughs> Хочется, чтобы он увидел, украшал елку настоящую.
За новорічне дерево готова віддати до 80 гривень. Це середня мінімальна вартість. Ціни продавці встановлюють самі.
Виписка перше, друге доставка сюди. Ну, а третє, щоб заробити собі щось на хліб. От така стоїть буде. Стоїть і 150 гривень. Оцю стоїтиме 200 гривень. Вона вища. Буде, може бути ростом така сама, да? Але буде вона пишна, вона вся буде стройна. Та буде стоїти теж 200.
Свій товар Юрій привіз із Волині, усі з документами. Тож ціни на бензин та проживання у столиці суттєво впливають на вартість дерев. У Луцьку продавав дешевше. У нього і сосни, і ялинки, і навіть вершок від 30-метрової ялини. За 5-метрове дерево править 1000 гривень. Найменші ж, зібрані з гілочок, віддає по 40. Вони по Україні найпопулярніші, а вартість різниця.
Нам уступили, мы купили ее за 21 гривну. Мы никогда в такую елочку еще в жизни не покупала маленькую. Но сейчас такое положение жуткое. Вот это будет стоить у них 150-200.
Вартість дерев від метра заввишки по Україні переважно однакова. Та покупці скаржаться, хоч ціни від минулорічних майже не відрізняються, та в гаманцях грошей менше. Тож доводиться переходити на дешевші варіанти. Найбільш ходові – дерева до 100 гривень. На дорогі попит різко упав.
Импортные елки, да, это как бы, они же, соответственно, за доллары, как бы, ну, тут цена, конечно, по курсу доллара, но их совсем мало, это заказные позиции. Как бы спрос есть небольшой, привозим.
Дерева, які не мають документів, покупцю обійдуться трохи дешевше, а от продавцю можуть коштувати 1700 гривень штрафу.
Перевіряємо дозволи і на торгівлю, і дозволи на саму продукцію, на ялинки. Ялинки мають бути з сертифікатами, вони мають мати печатки, щоб це було все-таки безпечно для громадян.
Найперша небезпека – радіація. Хвойні з документами пройшли відповідну перевірку. Та через бажання зекономити українці рідко звертають увагу на спеціальні дозвільні чіпи. Кажуть, тих, хто купував ялинки, відмовитися від новорічного дерева не змусить жодна криза. Ольга Нескородіна, Світлана Фечун, Олена Черняєва, Наталка Волосацька, Андрій Поставець, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.